Привіт, як всім відомо, діти – це квіти життя, і саме тому я вирішив стати садівником. Посидіти з малим всього три дні. Ось тут. Казали, що тут є ключ. Ключ є. Ля, я відкрив. Біба в жовтому. Що ти, лисий? Я з тобою тут на три дні. Щось ти мене напрягаєш. Все нормально. Що ти? Не падай. Давай сядь на місце. Давай обережніше. Не треба так. Все, ляж на стіл і сиди тут. Я зараз. Мені тут завдання є. У мене тут цілий квест. Хто відчинив? Зачинись, це небезпечно. Все, я приклеїв, значить це добре. Так, треба йому дати пляшечку. Дайте пляшечку Бібі. Так, а як? Куди тобі її... Куди тобі її совати? Не туди, точно? А так? О! Спрацювало. Жах, ти обкезався. Я в шоці з тебе. Тобі пора вже ходити в туалет. Отак от сів, накезав, змив і вс... Куди? Не падай. Все нормально. Зараз поміняю тобі трухани і будеш довольний. Що за хрінь? Ти куди тікаєш від мене? Тобі треба нові трухани, як ти будеш бігати отак от закезаним. Так не можна. Все, сиди тут. Де трухани? А, ось. Що ви ховаєтеся, в нього нормальна дупа. Зараз буде все чисто. Ти тут мене не кадри своїми оченятами червоними. Все, довольний, чистий, можна йти. Наступний раз на, на туалет отак от сідаєш. Сідаєш отак от і все. Зрозумів? Так, тебе треба вже в ліжко. Поспиш на, на стільці. Давай щось зробимо тут. Давай тобі масочку перед тим, як підеш спати, з сиру. Все, можна йти. Тебе сир відпав. Що ти тут спиш? Ну що ж, добраніч.
Добре, хоча б не обісрався. Так, це тут твоя кімната? Все, сідай в в'язницю. Тепер треба тобі щось почитати. Давай почитатимо. Про кота та що ще. В темній ночі під зірками кіт зайшов до принца в хату. Каже йому, ходімо разом, покажу тобі щось класне. Котик каже, диви, який чудовий сад. Принц узяв велику палку і почав усе для задоволення трощить. Котику таке не зрозуміть. Ля вже спить. Ну добре, на качку. Все, накрию тебе помідоркою, добраніч. О, можна дивитись ТВ. Супер. Я буду дивитися телек. Та за що? От на що ти прокинувся? Де ти? Точно, він ж там спить. І помідорку не з'їв. Зараз я тебе знайду. Де ти? На, не плакай. Все нормально? Сиди тут тепер. Я не можу через тебе телек дивитися. Що за фігня? Що ти ниєш постійно? Зручно? На. Пішли в кроватку, будеш спати. Все, спи. Що ти кидаєшся? На качку. Навіть таке не подобається. Зараз я тобі дам нормальне щось. Тримай огірок. Все, спи. Що ти ним кидаєшся? Я тобі кажу, тримай огірок. Все, спи. Тримай. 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 Все. Я не зрозумів. А що ми тут відкрились? Ля спить. Ну, котик йому яєчками лоба гріє, тому нормально все. Хропака дав і спить. Можна і телек подивитись тепер. Взяти одразу пляшку з холодильника, а на що, де він?
Добре. І зачинено. Де пляшка? Кс-кс-кс. Пляшка? Пляшечка. Ось туди, йди сюди. Давай нагріємо трохи. Це спеціально для тебе ще й нагрів. Знову обісрався, знов по-новому. Пішли нарешті до... Навчись вже користуватись туалетом, давай. Я навчу. В тебе погано виходить. Добре, сядь. Зараз буду тебе... Не, ну ти це бачив, від тебе вже труси тікають. Ти прикинь. Що ти розсівся? Пішли за своїми труханами. Я зрозумів. Чуєш, ти хліб будеш? Так, обережно. Обережно. Та куди ж ти, я ж тебе хлібом нагодую? Ля, думаєш, ти шеф-повар? А ну ні, йди сюди. Куди ти вже лякаєшся? Та в нього чиста дупа буде, я тобі гарантую це. Ну все. Двері зачинені, тобі тікати більше нема куди. Давай ти сядеш, і ми все обговоримо. Спокійно. Нормально. Що ти тут? Добре, я сподіваюсь, тобі подобаються трухани зі струсом мозку. Сподобались, нормально. До речі, тобі треба в ліжко. Все, десять год тюрми. Знову тобі почитати книжечку. Давай. Коли кролик прийшов у гості, принц сказав: давай пограємо. Але його червоні очі налякали кролика. Швидко до виходу маленький кролик пострибав. Принц побіг прямо за нею, крикнув: зупиніть її. Що ти кидаєшся? Це про тебе. На качку. Нормально?
Все, кролик сподобався, давай читати далі. Крізь темні коридорі пухнастий пострибав. Принц не зміг її впіймати, кролик вислизнув за двері та й зник на стежці. Принц вигукнув: «Мені потрібні нові друзі, більший, зараз». Яке розбещене дитя. Ля хропака дав. Точно спить? Ля реально спить. Ну добре все. Chill out, знову ТВ? Яке ТВ? Я хочу понишпорити тут трошки. Ля, якась дверь заколочена. Нічого цікавого, шкода. О, то я можу вийти. Це зачинено, ліфт не працює, як вийти? Ну, добре. Хто там двері дзвонить? Серйозно, я цю хрінь замовив? Пофігу. Це ще що? Чого він порваний? Добре, візьму з собою, бо йому щось погано. А який? Куди? Ну, я поставив. Чи просто на стіл? Сюди? Е. Так, ти йдеш зі мною. Все, давай дивитися ТВ.